Ну що ж, друзі, а ви чекали нових випусків, присвячених проекту Injective, і лише для вас сьогодні у цьому випуску новий випуск, присвячений проекту Injective. Дякую, дякую, дякую. І сьогодні поговоримо про наступне: Європейська одіссея Injective, сприяння інноваціям і об'єднанні спільнот. На світанку в липні наша віддана команда Injective Labs налаштувала свій компас на Європу. І я гадаю, про це ви вже бачили ці новини. І вирушивши в подорож через серію конференцій, вони багато чого досягли. Оскільки цей чудовий місяць закінчується, як я радий поділитися з вами яскравою розповіддю про наші пригоди, досягнуті віхи та погляд у майбутнє. Я буду сьогодні в ролі такого ніби переповідача, тому поїхали слухати. Конвертація в Берліні. Святкування Awesome 8. У галасливому центрі Берліні з 12 по 13 липня ми розташувалися в Awesome 8. Наш стенд на заході став центром взаємодії, залучаючи розробників, ентузіастів і членів нашої процвітаючої спільноти. Отож, суть була наступною. Можливість глибоко зануритися в cosmos 8, нервовий центр рівня інтелектуальних контрактів Injective. Але мова йшла не лише про демонстрацію. Дженна Паттерсон, динамічний генеральний директор Open DeFi Foundation, намалювала обнадійливу картину для проєктів на ведмежих ринках. Як вона правильно зазначила, спади все ще можуть принести плоди для тих, хто непохитно зосереджується на будівництві, а такі платформи, як Injective Global Virtual Hackathon, виступають як рятівний круг. Наступне – це ефірні моменти в Парижі. Після Берліна манив, звичайно, Париж. Наш власний Альберт Чон одягнув капелюх доповідача, поділившись із нами цінними ідеями. Розповідь Альберта, поєднання досвіду його інкубаційної програми Binance Labs і подорожі Injective викликала глибокий відгук у колег-розробників. Але у Парижа було більше. На Modular Summit ми отримали особливе задоволення від мозкового штурму з корифеєм Віталіком Бутеріном. Отож, виходячи з цього, ідеї нові і нові все текли і текли, а інновації витали в повітрі, коли ми глибоко заглиблилися в тонкощі блокчейн рішень. Галактичні мрії, вершина туманності. Наступний був Nebula Summit. Місто вогнів продовжувало освітлювати наш шлях. Альберт знову сяяв, заглиблюючись у тонкощі архітектурних новинок Injective і безліч можливостей, які чекають на спільноту розробників. Особливо пізнавальною була дискусія про App Chains і зведення. Спільно з Нілом із Eclipse та Гарлом з Polyman Альберт підкреслив ключову роль Injective у трансформації досвіду розробників.
Також хотів би зазначити наступне: заключні думки, які були присутні. Роздумуючи про наше європейське перебування, я переповнений вдячністю. Товариські стосунки, які ми відчули, знання, які ми почерпнули, і стосунки, які ми налагодили, були нічим іншим, як чарівними. Проте подорож тільки починається. Зараз вітри ведуть нас на схід до величезних ландшафтів Азії. Ми готуємося до ще однієї глави дослідження, навчання та зростання. Приєднуйтесь до нас у цій пригоді, оскільки ми продовжуємо розвивати сферу блокчейну одну конференцію за раз. А поки що бажаємо більше інновацій і співпраці. Майбутнє Injective, як його минуле, виглядає багатообіцяюче і, звичайно, яскравим.